Запорожский Січ.
Запорозька Січ.
Запорожский Січ.
Даніель з цікавістю вивчає українську мову. Вперше почув її на початку весни, коли зустрічав біженців з України у Польщі. Відтоді, дізнавшись про повномасштабну війну в нашій державі, вирішив побачити все на власні очі та зняти документальні відео.
Мы можем спросить несколько вопросов, пожалуйста? Мы просто хотели. It's right for me as a grandfather who survived one war, for me to come and see what war is like, to try and understand what life is like for people when war.
Мені було важливо, оскільки мій дідусь пережив одну війну, приїхати і подивитися, що таке війна, побачити, як живуть люди, коли це відбувається.
Восени вперше побачив жахіття Бучі, Ірпіня та Бородянки, що приніс туди руський мір. Усі свідчення місцевих, що пережили окупацію та терор загарбників, фільмував і викладав на канал у Ютубі. Історії українців шокували.
When I first went to Irpin, after maybe 3 days, I had to cry.
Коли я вперше поїхав в Ірпінь, може, через 3 дні, мені довелося плакати, тому що мені було дуже важко емоційно і було багато інформації.
Emotionally very difficult. There was lots of information, listening to people who had been in Luhansk and Donbass, who had moved to Irpin because it was safer.
Важко слухати людей, які були на Донбасі та в Луганську, і які переїхали в Ірпінь, бо там колись було безпечніше.
Даніель каже, особливо врізалась у пам'ять історія пенсіонерки з Ірпеня, яка за одну мить втратила дім.
She looked like my Polish grandmother.
Вона була схожа на мою польську бабусю.
Small, beautiful.
Вона була маленька і дуже гарна.
She reminded me of my Polish grandmother.
Ми говорили, може, хвилин 20. Вона розповіла мені історію про те, як вона втратила свій будинок і спогади, пов'язані з цим будинком.
And she told me the story of what happened to her house.
У Бучі Даніель відвідав готель сімейної пари, в якому під час російської окупації перебували загарбники. Після них залишились лише понівечені меблі та простріляні двері.
Room 16.
Кімната 16. Тут вони розмістили снайпера. Це видно по цих мітках біля вікна. Снайпер фактично сидів тут і стріляв у цивільних, які проходили повз на вулиці внизу, намагаючись втекти.
Фільмування нападу Росії на Україну – перший воєнний досвід Даніеля в ролі журналіста. До цього історії про війну він чув тільки від своїх бабусі та дідуся, які пережили Другу світову.
My grandfather was in Auschwitz concentration camp for 3 years, and then he had to go to work in Germany as a slave in a factory.
Мій дідусь 3 роки був у концтаборі Освенцим, а потім його змусили безкоштовно працювати на фабриці в Німеччині. Він залишив Польщу і приїхав до Англії.
He left Poland and came to England.
А коли ми були дітьми, мама багато розповідала про війну, багато говорила про те, скільки загинуло поляків, як наш дідусь був в Освенцимі.
When we were children, our mother spoke a lot about war. So there's a lot of talk about how many Polish people had died in the war, how my grandfather was in Auschwitz.
Війна була частиною нашого дитинства.
Тому Даніель розуміє, наскільки важливо документувати воєнні реалії в Україні. Після кількох днів у Запоріжжі та нетривалої паузи хоче поїхати на Донбас, аби поспілкуватись із жителями Сходу України.
My English isn't good enough to give you concrete words of
Даніель говорить, найбільше його вражає відкритість та незламність українців.
so we just let the photos talk for themselves.
Тетяна Пода, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.